Коли я сина оженила нарешті, то наче на світ народилася. Життя стало легким і комфортним, наче мене відв'язали від кухні, і тепер я можу ходити куди хотіти і наскільки хотіти. Ну, правда ж, дівчата, що та кухня то наче якесь закляте місце, куди вертаєшся, де б ти не була, бо голодні роти чекають. Я останні 5 років була розлучена, а потім сина женила і все, настало щастя. Хоч і пізно, але хто сказав, що я не маю права ним насолодитися? Я до їжі була завжди невибаглива, тому мені почало вдаватися й економити, і вже назбиралася кругла сума, аби раз в житті поїхати на курорт. Я завжди мріяла побувати в Моршині, а тут така нагода. Проте щастя моє тривало недовго. І почав син частити до мене на вечерю. Прийде, всядеться і давай на жінку скаржитися, що нічого путнього не готує, скільки грошей їй не давай. Все на себе витрачає на ті салони, а толку нуль, скаржився син. Ну, я спочатку йому підтакувала, бо ж мені невістка не подобалася, міг би й краще собі знайти. Але коли в моєму гаманці стало порожньо, то я вирішила таки з Юлею поговорити, в разі чого пару рецептів підказати. Пішла я до неї і очі свої забула. Я не з тих свекрух, що щодня бігають до невісток уму-розуму повчити, тому бачила її на весіллі, а далі мені вже й не цікаво, що вони там та як. Раз не потрібна їм мати, значить, все у них чудово. Але зараз я просто не могла впізнати в цій блідій жінці ту гарну веселунку, яка аж цвіла вся, а тепер що? Юлю, а з тобою все добре? Спитала її. Так, просто втомлююся на двох роботах, грошей і на оренду, і на прожиття не дуже й вистачає, каже вона. Я вже так втомилася, та ще й Микита весь час незадоволений, хоче смачно поїсти, а на які гроші? Я тільки головою хитала, бо мій син на її фоні виглядав чудово. Я не бачила на ній ні зачіски гарної, ні манікюру, сиділа в халаті якась вся розгублена. Клацнув замок і зайшов син. О, мамо, я думаю, чого тебе вдома нема, каже мені. Ти, Юлю, матір, послухай, як господарку вести, щоб на все вистачало, а не тринькати наліво і направо. А мені аж в очах потемніло. Я не думала, що виховаю такого сина. Ну, сину, я від тебе такого не сподівалася. Так довести свою дружину, то не кожен може за рік з таким справитися, а ти молодець просто. Ти яку жінку брав, га? Красуню, веселу і щасливу, а ось це, сину, це ти з нею зробив своїми руками. Цить, мама каже, оце твоє обличчя, сину, як чоловіка, і ти уважно на нього дивися, уважно, і думай головою, де ділася та дівчина, яку ти полюбив.
Це жінка бідного чоловіка, який мало заробляє, а вимагає, наче мільйонер. До мене не приходь більше їсти, я тобі не їдальня, вже дорослий. А ти, Юлечко, дай йому останній шанс, якщо не виправиться, то сміливо йди. Я тобі це раджу як жінка, а не як свекруха. Син стояв з роззявленим ротом, але я не думала відступати і не шкодую за свої слова. Він не приходив і не телефонував, вдавав ображеного. Знаєте, Юля хороша дружина, з тих, які будуть економити найперше на собі, тому мені й так прикро стало, що мій син цього не бачить. Вона буде гарною мамою і підтримкою йому на все життя, така надійна людина. Сподіваюся, що він це зрозуміє, бо я йому те в голову не вкладу. Краще замолоду один одного підтримувати і разом працювати на благо родини, ніж на схилі літ одній збирати на санаторій. А ви якої думки? Підпишись, підтримай українськомовний контент.